Доброї ночі, шановне панство. Тут звертається дуже, ну, значна кількість хлопців-контрактників, військовослужбовців там з приводу виплат і так далі, і тому подібне, що їх обдурюють і по виплатам і так далі. Перше, хлопці, хочу звернути вашу увагу, що ви по контракту, якби за умовами контракту захищені з приводу виплат за ваших заробітних плат, бойових, командировочних і так далі, і тому подібне, ще навіть похлеще, ніж мобілізовані хлопці. Тому що ви, певно, як підписували ваші контракти, але ви не читали їх. Це дуже погано, що ви їх не читали, тому що контракт сам по собі, він там буквально, ну, листочок на двох сторонах. Але в цих всіх контрактах записано, що сторони зобов'язуються виконувати вимоги чинного законодавства. Так от, шановні контрактники, ви почитайте просто уважно закон про соціальний правовий захист військовослужбовців, про військову службу, військовий обов'язок і так далі, і тому подібне. І там дуже жорстко стоїть питання виплати ваших заробітних плат, виплати бойових, виплати командировочних, вашого медичного забезпечення. Тому що запам'ятайте, якщо хоч один із цих пунктів порушено, притом не вами порушено, а порушено іншою стороною, підписантом військової частини, це вже є підставою для розірвання контракту. Є підставою, читайте уважно законодавство. До чого я це кажу? Тому що дуже багато, шановні, зараз ви просто розженете це відео, тому що дуже багато хлопців-контрактників звертаються. От не можемо там і зарплати і так далі і подібне, от нам автоматично попродовжували контракти в зв'язку з воєнним станом. Шановні, перше, те, що вам втюхують юристи по військових частинах, я вам скажу зразу, тих юристів, ну, їх треба гнати поганою мітлою, тому що жоден юрист у військовій частині, він не діє в ваших інтересах. Військову службу взагалі не діють. З цього приводу з понеділка добрий ефір вивалиться по військовій частині 29.00, якщо вони не вгамуються, ну, якщо вони відмовляться виконувати ухвалу суду щодо звільнення військовослужбовця Збройних сил України, у якого на утриманні перебуває четверо дітей. Але, шановні військовослужбовці-контрактники, по-перше, дуже багато, ну, от, з приводу продовження дій контрактів, що начебто там існує таке положення, що під час дії в зв'язку з воєнним станом автоматично продовжується дія вашого контракту. Дія вашого контракту, ви там не можете його, там вам розказують, і ви розторгнути не можете, і так далі, тому подібне, починають вам втюхувати всяку хрінь. Шановні, Зразу кажу, звертайте увагу на частину 2 статті 64 Конституції України. Чому? І на частину 3 статті 22. По-перше, в частині 2 статті 64 Конституції України нам чітко сказано, що в умовах воєнного стану, ну, можуть обмежуватись права, дано вичерпний перелік прав, які можуть бути обмежитись. І серед цих прав може бути обмежено право за статтею 22 Конституції України і за частиною 3, а саме, може бути обмежено право, що, мов, під час прийняття законів або внесення змін до чинних допускається і звуження існуючого обсягу прав і свобод. Але, шановні, це не так. Це не так. До чого я це веду? Тому що в статті 64 Конституції України визначено мінімально гарантований перелік прав, який за будь-яких обставин не може бути обмежено. Перелік інших прав, які може бути тимчасово обмежено, регулюється указом Президента України про введення воєнного стану. І в цьому указі починається обмеження з 30 статті. Тобто, ви почитайте цей указ про введення воєнного стану, там не йдеться про обмеження прав за статтею 22 Конституції України. Відтак, наразі в Україні навіть через діючий воєнний стан не допускається при прийнятті нових законів або внесення змін до чинних звуження існуючого обсягу і змісту ваших прав і свобод. Відповідно, не допускається звуження вашого права припинення військової служби після спливу строку контракту. Це перше. Далі. Також зверніть увагу, що виключно законами визначаються ваші права і обов'язки, так само, як і права і обов'язки громадян, не військовослужбовців. Нагадую вам, абзац 7 частини 1 розділу 1 засад державної політики в галузі прав людини. В Україні визнається принцип, згідно якого органи державної влади, держава і також органи державної влади, вони обмежені в свободі вибору, згідно з принципом дозволено те, що передбачено законом. Якщо законом безпосередньо не передбачено продовження вашого контракту в зв'язку з воєнним станом, автоматично продовження контракту, можете посилати сміло, розривати цей контракт і до побачення гуси, тому що юристи вам там втюхувати будуть таке, що ви прозрієте. Це перша. Друга підстава. Порушення виплат. Порушення виплат. Вам почнуть там розказувати, та от, там майнові ж права можуть відступатися, там т.д. і т.п. Ну, мов, під час воєнного стану по 41 статті. Ви ні, ребята, ось частина 3 статті 22, за неї права не обмежені. Не допускається обмеження мого права на отримання грошового забезпечення у встановлені законом строки, а саме грошове забезпечення – це заробітна плата, це бойові, це командіровочні. Як тільки починають вас натягувати, невчасно платять контрактникам зарплату, ви можете зразу і вимагати, піднімати питання, масово піднімати питання розторгнення такого договору контракту. Воно тому, що сторона договору не виконує. Те саме, шановні, по медичному забезпеченню, це у вас повинно стояти жорстко, дуже жорстко стояти.
Ну а з приводу, що от хочу звернути увагу до адвокатів, деяких, які тільки по ютубам і по этому самому, це щодо ВЛК, колотять понти, це вже так наостанок. Шановні адвокати, скажіть, будь ласка, от ви там розказуєте людям, що це незаконно, там і людей з болячками там мобілізувати т.д. і т.п. А чому ви до сих пір, діючи в інтересах ваших клієнтів, ви не подали жодного позову до суду про визнання, наприклад, нечинним, про скасування і визнання нечинними оцих змін, які внесені до положення про ВЛК, тому що саме цими змінами там було взагалі якби зжато перелік хвороб, за якими люди не можуть бути, ну, за якими люди можуть бути призвані. Там і ВІЛ, і гепатит, і так далі, і тому подібне, і там ще куча болячок, тобто за якими люди будуть призиватися. Чому ви до сих пір, ви тільки балаболите такі, як этот самий Гула там і останні, ви тільки балаболите, балаболите. Але чому ви до сих пір не подали? У мене, на жаль, не було таких поки що людей, щоб з приводу подати. Але як будуть, обов'язково подамо, треба буде на ЄСП на Конституційний суд. Ну, не почнемо шуруватися, не питання. Чому ви до сих пір не подали, щоб визнати ці останні від 23-го року внесення змін до положення про ВЛК, щоб визнати їх нечинними, на підставі яких гребуть уже кого не попадя? Чому? Тому, шановні, знову ж таки, це вже, шановні громадяни, тим, кому трошки відволічемося, тим, кого зараз мобілізують з хворобами, бо зараз із ДЦП і з чим тільки не мобілізують, хоча який нахер буде тут ДЦПшника-розвідник, він всю групу підставить. Шановні, вас визнають придатними, вас визнають придатними. Так само військовослужбовців визнають придатними саме після цих змін, внесення змін до положення про ВЛК, до переліку хвороб. Хоча буквально місяця півтора назад до переліку хвороб не було, ну, не було до внесення змін переліку хвороб солдата на підставі старого переліку хвороб можна було визнати обмежено придатним. Зараз ні, не визнає, що, тому що ужесточається і ужесточається, просто вже дістали, вже з людей реально, ну, знущатися починають. Тому не забувайте, частина 3 статті 22 Конституції України, вона діє. І при прийнятті нових законів, а також внесенні змін до чинних, це не значить, що от виключно тільки до законів. Ні. Слід словосполучення законів тлумачити ширше. Це будь-який акт законодавства може бути і постанова, і наказ, і так далі, і тому подібне. Тому, шановні, все в ваших руках, повністю все. А не просто, що так, смотрю в книгу, вижу фигу, вам ті юристи остолопи стягують по ухам отак по військових частинах. Хоча ті юристи, я ж кажу, що ну, це, можна сказати, вороги солдата. Вони стоять в інтересах частини, але аж ніяк не за солдатів.